Цей механоїд одного дня може врятувати ваше життя під час серцевого нападу. Він настільки крихітний, що може подорожувати всередині кровоносних судин. Його керують за допомогою магніту, розташованого зовні тіла. Ось тут можна побачити, як магніт спрямовує механоїда безпосередньо до місця, де утворився тромб. При цьому лікар, який керує пристроєм, спостерігає за його рухом у режимі реального часу за допомогою рентгенівського випромінювання. Найцікавіше те, що механоїд здатний рухатися проти течії крові. Уявіть собі, кров тече в одному напрямку, а цей мініатюрний пристрій пробирається у протилежному, щоб дістатися до згустку. Конструкція механоїда нагадує гвинт. Як тільки він досягає тромбу, зовнішній пристрій починає обертатися, змушуючи мікроробота також крутитися. Цей процес називається механічною фрагментацією. Щоб уникнути пошкодження судин, механоїд надзвичайно малий, лише 1 мм завдовжки та 1 мм у діаметрі. Він надрукований на 3D-принтері та має форму гвинта, що дозволяє йому ефективно дробити тромб після прибуття. Ці пристрої можуть застосовуватися не тільки для очищення судин. Наприклад, їх можна використовувати для доставки ліків безпосередньо до потрібної ділянки організму або транспортування генетично модифікованих стовбурових клітин саме туди, де вони необхідні. У майбутньому такі механоїди можуть отримати вбудовані камери, що дозволить лікарям спостерігати їхній рух у реальному часі всередині судин. А що якщо вони будуть оснащені навіть лазерами? Уявіть собі, як такий пристрій дістається до ниркового каменя та розбиває його на дрібні фрагменти, які легко виводяться з організму. Цю передову технологію розробили дослідники з університету Твенте у співпраці з медичним центром Радбауд. Вони нещодавно опублікували повне дослідження про цей винахід, що відкриває нову еру в медицині.